Враження позитивні. Е, Всі повернулися в гарному настрої, з робочим настроєм таким, працюють, е, якщо можна так сказати, з наснагою. Тому, е, звичайно, ще важковато, тому що не в оптимальних кондиціях, е, пауза все ж таки була відчутна три неділі. Але то, як вони працюють і з, і з яким бажанням, ми задоволені. задоволені. Я поки, поки не буду називати прізвища, так, на перегляді перебуває досить е, велика кількість футболістів. Е, І можу сказати, що досить непогане враження, е, практично всі, да, можна сказати, що всі е, таке непогане враження про себе складають. Як буде далі, ми подивимося. Вже коли буде офіційна інформація, тоді, тоді можна буде говорити про прізвища. Ну, поки що ми працюємо, дивимося. Обичний такий режим. Нічийна гра, були моменти і у однієї команди, і у другої. Трішки на гру повлияла погода і те, що гра відбувалася в обід, тому було важкувато, але то, як працювали вони, як вони терпіли, видно було бажання. І ще раз повторю, що видно, що не в оптимальних кондиціях знаходяться. Тому, якщо так підітожувати цю двосторонню гру, ми теж нею задоволені, і вона дала нам багато інформації, тому будемо працювати далі.